Паріматч та Дніпро 1 заряджені перемагати.
Артеме, невже Зоря настільки слабша за Вадуц, або в чому секрет сьогоднішньої такої візуально легкої перемоги?
Ні, Зоря добре грала, але ми виповнили нашу установку тренера і, в принципі, вся команда зіграла дуже добре на своїх позиціях і все в нас виходило, тому такий результат.
Сьогодні на матч вийшли у футболках на підтримку Валерія Лучкевича. Як команда відреагувала на ситуацію, що з ним трапилося, як підтримує?
Так, це втрата для нас, тому що Валерій був один із ключових гравців у нашій команді, але я думаю, що ця травма зробить його ще тільки сильніше, тому що я сам переніс таку травму і я знаю, як це складно, але я впевнений у Валерії, що вона піде, він повернеться ще сильнішим.
Три матчі за тиждень команда провела майже одним тим же складом. Як почуваєшся?
Трішки втомилися, але ми всі відновлюємося і налаштовуємося на кожну гру як на новий бій. Тому я думаю, що кожному гравцю приємно грати, чим тренуватися. Тому я вважаю, що це тільки на користь нам. Ми всі граємо, тримаємо себе в тонусі, тому немає нічого такого.
Після матчу з Вадуцем свідомо нічого нікого не запитували, не розпитували. Зараз же розібралися, що трапилося у четвер.
Трішки, може, десь нас розслабив цей бистрий, швидкий гол, але ми зробили роботу над помилками, тому я вважаю, що наступна гра буде зовсім іншою.
Дивлячись у турнірну таблицю Ліги конференцій, ще за великим рахунком все у наших руках.
Так, ще 3 гри, тому нема що панікувати, все в наших руках, ногах.
Паріматч та Дніпро 1 заряджені перемагати.